Однозначно засуджую, однозначно. Принцип дуже простий, аргументація моя така. Коли була історія, якщо не помиляюсь, минулого року, можливо, навіть трошки раніше, на початку минулого року, з ситуацією в Перемишлянах Львівської області, я набрав відразу керівника ТЦК СП у Львівській області, запитав, що це таке, що він може пояснити. Знаєте, яка його була відповідь тоді? Мені потрібно робити показники. Я кажу, стоп. Ми, здається, живемо не в Росії, живемо в правовій державі, і ми маємо думати з перспективою, як мінімум, про кілька речей. Перше, який приклад показують військові іншим, яка мотивація створюється в цих хлопців, і більшість тих, хто на нулі чи поруч з ним на фронті, поруч близько воює безпосередньо щодня, вони вам скажуть, такі хлопці ніяк не мотивовані, їх неможливо, в принципі, заставити нормально воювати, вони можуть ще інших підставити. Тобто має, напевно, процес якийсь перевиховання тоді проходити після таких ексцесів. Наступна річ – це є предмет для позову до суду. Причому міжнародного суду, це захист прав людини. Ці історії нам не потрібні, тому що все ці історії будуть якийсь український громадянин проти української держави. Наступна історія. Фактично, ми всюди говоримо, що демократична держава і воюємо за демократичні цінності, а тут показуємо такі інциденти, які проявом абсолютної неповаги до людських прав. І замість того, щоб займатися ситуацією, пов'язаною з мотивацією, з покращенням соціальної частини, про які ми з вами неодноразово говорили в ефірі, про збільшення фінансової частини, про захист для родини, про безкоштовне навчання і так далі, коли будь-який чоловік розуміє, що в нього є обов'язок, але коли він іде, його сім'я забезпечена, він застрахований, він навчений, він забезпечений усім і так далі.
Повітряна тривога.
Тому ця ситуація однозначно негативні.
Угу.
Що з цим робити? Не дуже широке просвітництво і навчання самих працівників, які в ТЦК СП є зараз, чи тих, які будуть з'являтися потім. Хтось каже, що вирішить питання, якщо ми туди відправимо, і так в багатьох місцях є тих, хто уже служив. Так, з однієї простої причини, за кількох умов. В них є мотивація, в них є інформація і історії їхні з їхніми побратимами, як вони опинялися в важких ситуаціях, тому вони точно розуміють, для чого це потрібно, частково зможуть це пояснити. Але якщо вони не знають певних правових обставин, то вони самі опиняються заручниками і, на жаль, негативних історій учасниками, коли друга сторона того, кого намагається переконати в цьому, починає панікувати, створювати якісь неприємні ситуації, знімати це все на телефон, і тоді, як то кажуть, хрест на хрест, меч на меч, меч на меч, і починається конфлікт.
Угу.
Панове, там в нас напружена ситуація сьогодні на північно-східному кордоні, розуміємо, там рейд РДК Легіон Свободи Росії проводить відповідно в сусідніх з з Україною російських областях.
Пане Юрію, так.
Так, і відповідно зараз є загроза балістики і повітряна тривога у Києві оголошена. Вночі це було саме через загрозу ударів балістичних з півночі. Приблизно там, де і відбуваються, напевно, в нас оці події. Тому стежимо за ситуацією, попереджаємо, що варто пройти в укриття.
Так, я, власне, пане Юрію, хотіла дещо поточнити. Дивіться, в жодному випадку не виступаю на боці представника цього ТЦК, з яким ви мали розмову, який каже, що йому треба виконувати.
Він уже звільнений, він уже не працює. Тобто він попав під цю хвилю тоді, коли всіх керівників обласних звільнили.
Я от про що говорю? Угу. Я просто до чого вела? Ну, він же не сам собі намалював цю цифру. Йому ж хтось зверху, мабуть, поставив цю задачу, що він має виконати ось саме таку чисельність людей набрати в певних термінах. Тобто, ну, людину цю звільнили, на його місце прийде хтось інший, йому ж, ну, ту ж саму, мабуть, задачу за спадкоємністю якось передадуть. Тобто, наскільки це питання...
Дивіться,
Так.
цифра – це не є визначальний момент. Я вам зараз скажу на прикладі того, як пояснюють морпіхи, які звільняли Ірпінь, Бучу, Ізюм, Херсон і так далі. Вони розповідають, як вони спілкуються з командирами своїми, іншими і так далі, з якими співпрацюють, в яких ситуаціях, де забезпечують відступ, наприклад, в тому самому Бахмуті і так далі. Один з досвідчених там з приблизно там 30 і більше досвідом років запитує одного, як ви будете міняти позиції, коли одні стоять, другі заходять на їх позиції. Ну, хтось з молодих каже, ну як, ну просто зайшли, вийшли там і все. Він каже, стоп, а як втрати? Ну це військові, це так буває. Оця ситуація неприпустима. І тоді він вступає і пояснює. Для того, щоб забезпечити нормальний відхід і заміну позиції, тобі треба забезпечити розвідку, зробити розвідку дронами, забезпечити десь там снайперів, основні точки поставити. Оце називається розумний підхід з баченням ситуації і розумінням тактики. Те саме в ТЦК СП. Вони мають володіти ефективною комунікацією, навиками психології, знаннями законодавства і розумінням, як мотивувати. Цифра поставлена – це лише математичний якийсь певний показник, але вони мають розуміти і володіти засобами переконання, мотивації. Плюс до цього, звичайно, має бути підключений Генштаб Міноборони, Мінсоцполітики і будь-хто з органів місцевої влади і так далі, які мають скласти цю картину, а вони мають повідомляти згідно тих повноважень, які прописані в їх розпорядженні про їхнє створення. Вони мають інформувати і мотивувати людей вступати до Збройних сил України, повідомляючи їм про те, що буде, коли вони йдуть з ними, з їхньою сім'єю, як буде проходити навчання і що станеться в критичній ситуації з ними і їхньою сім'єю. От тоді картина мотивації буде абсолютно інша.
Так.